Старший лейтенант, курсант Собчук для вручення погонів прибула. Служу українському народу. Стати до строю. Слухаюсь.
Погони урочисто отримують курсанти Тернопільського професійного коледжу із посиленою військовою та фізичною підготовкою. Сьогодні юнаки і дівчата склали урочисту клятву українському народові.
Бути сумлінним у навчанні і завзятим у виконанні своїх обов'язків, бути мужнім, дисциплінованим та наполегливо долати всі труднощі. Клянусь!
Курсанти першого курсу нашого військового коледжу складають присягу на вірність Україні, долучаються до лицарського ордену захисників України. Зі складанням клятви ви почали цікавий, щасливий і разом з тим відповідальний шлях.
Присягу склав сто один курсант. Сльози на очах у рідних і близьких, які пишаються вибором своїх дітей у цей непростий воєнний час. Роман і Ліда знімають, як отримує погони їхня дочка. Сім'я приїхала із Полтавщини.
Приїхали, у нас були хлопці з Тернопільської області, і, виходить, вона вирішила собі твердо, що вона піде по стопах воєнного.
Курсантка Вероніка зізнається, є й переживання, але все ж вирішила навчатися саме у коледжі з посиленою військовою та фізичною підготовкою.
Мама перша боялася відпускати, а тато сказав, хай йде.
Щоб вона пішла своєю дорогою, таку, яку вона обрала, щоб в неї все склалося якнайкраще і тільки вперед.
Вітали першокурсників зі складанням присяги і представники влади, освітяни та побажання усіх єдині – перш за все, миру.
Ми пишаємося вами, бо ви дійсно той цвіт нашої нації, який не тільки буде захищати свою родину, але й ту країну, в якій ви живете.
Я дуже бажаю їм тільки мирного неба, тому що вони, вони пішли вчитися в такий час непростий для України, але сподіваємося, що поки вони довчаться, все буде гаразд. Україна буде вільна і все буде Україна.
Мирного неба над Україною, саме основне, щоб наші діти цього не знали.
Успіху, перемоги.
Додамо, урочисту присягу українському народові курсанти професійного коледжу із посиленою військовою підготовкою приймали на території Збаразького замку. Ці юнаки і дівчата – наші майбутні захисники і захисниці. Успіху вам у навчанні!